Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття, і сьогодні ми з вами поглянемо, що ж бабуся зібрала до свого кошика в осінньому фруктовому саду. Природа навкруги розфарбована різними кольорами – золотими, червоними, жовтими, коричневими і де-не-де ще зустрічається зелений колір. Неповторної краси додає природі осінній врожай на деревах. Що ж саме можна зібрати в осінніх фруктових садах? Деякі фрукти достигли ще влітку, і їхній врожай ми збирали в кінці літа та на початку осені. А зараз, коли період золотої осені і вже зовсім не так тепло на дворі, та природа нам продовжує дарувати смачні корисні фрукти. Це яблука. Яблука можуть бути самих різних сортів, тому ми й можемо бачити їх в магазинах різного кольору. Також груші, які теж бувають різного кольору, і помаранчеві, і жовті, і зелені. Погляньте, як тільки смачно вони виглядають у кошику. Також восени нас радує своїми смачними плодами слива. А також є таке цікаве дерево, яке свій врожай дає тільки восени, коли вже зовсім холодно. Це дерево має назву айва. Плоди айви схожі начебто на яблучка, але вони мають ну зовсім інший смак, не такі, як у яблука. Також в кошику з осінніми дарунками ми можемо зустріти плоди із дерева горіха. Для нашого регіону розповсюджений такий горіх, як волоський горіх, або ви ще чули таку назву, як горіх грецький. Має він ось такі плоди, які дуже смачні та корисні. Ви, мабуть, знаєте, що сам горіх достигає в кожушку, і коли він вже достиг, то з цього кожушка випадає. І ось в такій міцній скорлупі знаходиться ось така смакота. Також осінь нас може радувати смачним, корисним виноградом, який росте на кущах, і буває він різних кольорів.
От стільки смаколиків у кошику опинилось у бабусі. Та для того, щоб на наступний рік дерева і кущі також дали гарний і смачний врожай, людям потрібно попіклуватись про свій сад. Потрібно зробити правильну обрізку дерев та кущів, бо саме це є одним із важливих моментів у догляді за рослинами в фруктовому саду, а також їх обробка спеціальними розчинами, що допоможуть вберегти їх від шкідників. Правильне підживлення рослини як по гілочкам, так і у ґрунт під корінь. Якщо ці всі дії виконати своєчасно і правильно, всі рослини добре зможуть перезимувати і на майбутній рік обов'язково порадують вас гарним смачним врожаєм.